Вправа дев'ятсот дев'яносто три. Функцію задано таблицею. Знайдіть. Перше завдання – значення функції для х дорівнює. Ну що ж, дивимося в таблицю і знаходимо, чому дорівнює значення функції це y для х дорівнює мінус два. Записуємо тоді перше. Якщо записуємо х дорівнює мінус два, то y записуємо дорівнює. З таблиці ми бачимо, що у нас y при мінус два дорівнює мінус п'ять. То ми записуємо, що y у нас дорівнює мінус п'ять. Є. Друге. Якщо сказано у нас х дорівнює нулю, то записуємо y дорівнює. В таблиці шукаємо, якщо х дорівнює нулю, то значення нашої функції y дорівнює мінус один. Записуємо, що y дорівнює мінус один. Є. Ну і третє. Якщо х дорівнює одиниці, то записуємо y дорівнює. Отже, в таблиці шукаємо, якщо х дорівнює одиниці, то значення y у нас буде два. Записуємо, що y дорівнює два. Є. Друге. Значення аргументу, для якого значення функції дорівнює мінус три. Записуємо тоді перша дія. Отже, пишемо, що y дорівнює мінус три, якщо х дорівнює. Отже, дивимося в нашу таблицю. Мінус три значення нашої функції, якщо х дорівнює мінус один. Записуємо, якщо х дорівнює мінус один. Є. Друге завдання або друга дія. Y має значення функції дорівнювати два. Записуємо, якщо х дорівнює. Шукаємо двійку значення аргументу, значення, вибачте, функції. То двійка у нас, якщо х дорівнює один, то ми записуємо, що двійка, якщо х дорівнює один. Є. Ну і сім. Пишемо третє. Y дорівнює сім, якщо Х дорівнює. Шукаємо значення y сім, якщо х дорівнює два. Пишемо тоді, якщо х дорівнює два. Є? Третє. Область визначення функції. Функція визначена у нас на таких числах. Записуємо це всі значення, які може набувати функція по х. Ось вони. То ми записуємо, що це у нас буде мінус два, потім мінус один, нуль, один, два. Є? Четверте. Область значення функції. Область значення функції – це усі числа, які може приймати y. Ось вони, я їх підкреслив. То ми записуємо тоді це числа мінус п'ять, потім мінус три, потім мінус один, два і сім. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, знайдіть в першому завданні значення функції. Записуємо мінус п'ять, потім мінус один, потім два. В другому завданні значення аргументу записуємо мінус один, один, два. Є? В третьому завданні область визначення функції записуємо мінус два, мінус один, нуль, один, два. Є? І в четвертому завданні область значення функції пишемо мінус п'ять, мінус три, мінус один, два і сім. Є?